Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Як ми побачили минулого тижня, ми благословенні люди, ми маємо великого первосвященника. Але що це означає? Як нам слід розуміти той факт, що Єшуа, тобто Ісус Назарету, що Він наш первосвященник? Що ж, ми побачимо в нашому сьогоднішньому році, що саме це відкриває нам, автор послання до євреїв. Послання до євреїв п'ятий розділ сьогодні, і в наступні тижні ми будемо дізнаватись, що насправді означає, що Єшуа є великий первосвященник. Які значення цього для нас в цьому віці? і який вічний результат того факту, що ми маємо первосвященика, який прийшов в небеса, прийшов у цей світ? який одного разу приніс себе уседостатню жертву. За наші гріхи створив, і це ключовий момент, викуплення вічне, і звідси дав нам вічні відносини з живим Богом. Що ж, подивіться разом зі мною перший вірш, послання до євреїв, п'ятий розділ, перший вірш. Автор закладає основу, говорячи про звичних священиків. Отже, він говорить в першому вірші. Кожен був первосвященик, що зміж людей вибирається. Отже, ми маємо зв'язок між первосвящеником, що служив у храмі, і Месією. А що вони мали спільного? Що вони люди? Але звичайні люди мають недолік. Розумієте, при тому, що Месія повністю чоловік він також. Як ми побачили минулого тижня, є той, хто прийшов небеса, і ми побачимо, що з цієї причини ми є наступниками кращого священства, що приносить вічні результати. Отже, ще раз, кожен бо пересвященник, що з між людей вибирається, наставляється для людей. Тобто вони служать від імені людей. Але дивіться, що сказано далі: на служіння Богові. От слово служіння, яке я переклав, це одне і те ж слово і грецькою, і на івриці. і тут стоїть визначений артикль. В Біблійній мові цей артикль може бути і в множині. Мова тут йде про ті речі, які первосвященники поставлені робити від імені людей, але для Бога, і що це? Що ж ми дізнаємося, що якщо ми говоримо про священство, то всі священники мають дещо спільне, і це те, що вони мають конкретне служіння дещо що вони повинні здійснити і робити. а саме ми продовжуємо читати, і тут сказано: що щоб приносити дари, чи приношення, та жертви, і ось ключовий момент за гріхи. Щоразу, коли ми маємо справу з цією концепцією священика, головна відповідальність пріоритет цього служіння це розбиратися з проблемою гріха. І ми побачимо, що типові священики тобто з племені Левієвого і із дому Ааронового, хоча й робили свою роботу, однак її було недостатньо. Вона не мала вічних наслідків. Для чого ж Бог це зробив? Для чого він назначив цих правосвящеників? Ось ключовий момент, щоб ми краще зрозуміли діло Месії. Пізніше, у мірі вивчення, ми дізнаємося, вони, ці священики, були прообразом прийдешнього. Це основа для розуміння їх служіння, і це досконале висловлення постфактом, тобто після того, як був даний закон через служіння нашого пересвященника Ішуа, Ішуа з міста Нацрат, тобто Ісуса з Назарету. Отже, ми бачимо тут що вони назначаються вибираються з людей. Тобто з дому Левієвого, сім'ї Ааронової, і вони назначаються з людей для служіння Богові. І ось ключовий момент по причині гріха. Будучи людьми, вони розуміють недосконалості інших людей. І тому, переходячи до другого вірша, ми бачимо, що перше, що згадується тут, це той факт, що вони можуть проявляти співчуття. Чому? Тому що й вони борються з гріхом. Вони знають людську слабкість. Вони знають силу того, що в юдеїзмі носить назву є хара» – схильність до зла. Ми називаємо це тілесною, чи гріховною природою. Отже, тут сказано, що вони здатні проявляти співчуття. Буквально, здатні оцінювати почуття. А що ми маємо на увазі? Кажучи, оцінювати почуття. Що ж, вони будуть говорити тут, якщо ви подивитесь другий вірш. Тут дається два терміни. Зазвичай англійською ми говоримо про неосвічених та незнаючих. Але якщо ми розуміємо тору, і я головним чином кажу про книгу Левит. Ми бачимо тут згадку двох видів гріхів. є гріхи відомі в ібриті, як біш гага. Біш-гага гага це гріх, але ненавмисний гріх Тобто людина не мала наміру робити це. Чи не знала, що така поведінка є порушенням? І, хоча вона не освічена в цьому це не означає, що вона не постраждає від наслідків. Що покарання не буде. Є покарання, є наслідки, коли ми не слухняні Божому Слову. Чи робимо це навмисне, чи як тут сказано, більш гага не навмисне? Содіз ці священики знають, що іноді людина грішить. Але вона цього не бажає. Однак вона все одно страждає від наслідків. І от далі. є ті, хто чинять використовуючи слово що означає обман в івриті Ми маємо слово «мазід». текст нового завіту на грецькій мові, але паралель основа для розуміння це те, що ми дізнаємося в старому завіті. Сметендепетикнижі морпросай, а точніше в тому, що ми називаємо торою чи законом і ось такі гріхи називаються мазіт. Тобто люди знали, що так чинити погано. Їх докоряв Бог, і їм було сказано, що така поведінка, такі дії не угодні йому. Вони гріховні і призведуть до засудження від нього. Однак пам'ятайте контекст: по причині людської немочі. Слабкості по причині того, що ми істоти тілесні, з прихильністю до зла, іноді ми просто бунтуємо проти Бога. І знов таки, є наслідки. Зазвичай наслідки, результати і покарання за навмисний гріх більший, аніж за більш гага, коли ми робимо щось випадково чи ненавмисне. Отже, писання говорить. Що звичайні священики, які служать, поза як вони є людськими істотами, пам'ятайте, що ми дізналися? Вони обираються з людей, назначених Богом, але вони людські істоти. Вони ці речі розуміють, вони можуть проявляти співчуття, тому що вони теж подивіться середину другого вірша, бо й сам він мається на увазі звичайний перевосвященик, перейнятий слабістю. Третій вірш. І тому він повинен, як за людей. Народ грішний, але й перевосвященик також. Отже, він повинен як за людей, так само і за себе самого приносити жертви. І що знову таки тут сказано? За гріхи. Тому, дивлячись на кінець першого вірша, і на кінець третього, ми бачимо одне і те. ж. І що саме? Ми тут бачимо проблему гріха і по причині цієї проблеми гріха. Пристворпонет священики призначалися для того, щоб розбиратися з порушенням. І що вони робили? ми вже сказали. Вони приносили дари і жертви, щоб вирішити цю проблему. але ось що ми тут дізнаємося: ми це вивчимо в наступні дні, і воно буде повторюватися знову і знову, бо це важлива біблійна істина. Священство, псвященство, повинні були робити свою роботу постійно. Чому? тому, що те, що вони могли прийняти чи здійснити через свої приношення, не було достатнім на вічно. вони повинні були робити це щоденно, щорічно, бо вони могли досягнути лише покриття гріха. Це покриття, а не викуплення, але ми побачимо, що Месія незрівняно вищий. Ми побачимо, що здійснення ним це не покриття гріха для того, щоб відкласти Божий суд. Але Месія придбає для нас викуплення вічне. Він не буде покривати гріх, але зітре його так, що гріха й не залишиться. І його діло, і це буде проголошено голосно. Його діло має вічні наслідки, і це життєво важливо. Діло Месії є вседостатнім на який час, на всю вічність. А це означає, що результат зробленого ним ніким не може бути змінений, тому що він здійснив це надприродною небесною силою якої звичайні перевосвященики сім'ї Аарона з племені Левієвого не мали. Четвертий вірш. Тут написано ніхто з них, тобто з первосвящеників, тут написано, чести цієї ніхто не бере сам собою. Тобто, не сам перевосвященик викликався це робити. Він не просився на цю посаду. Ні, тут написано. А покликаний Богом, як і Аарон. Отже, першим первосвященником був Аарон. Він був першим і він не викликався бути ним. Насправді він нічого й не знав про священство. Тим не менш, Бог через своє відкриття покликав Аарона і покликав інших на цю позицію. тобто, не ми претендуємо, не ми бажаємо цієї позиції але він назначається тут вислів той, кого закликає Бог. Подивіться п'ятий вірш. Так і, і що тут відбувається? В цьому місці писання закладається основа. Така що ми впевнені основа цього в законі? кажучи закон, я маю на увазі писання. Коли Я згадую закон, чи єврейське слово Тора. Що означає закон? Я говорю про перші п'ять книг біблії. Буття, вихід, левит, числа і повторення закону. Тут в нас закладається біблійна основа. І підкреслюється дещо, що ми побачимо знову і знову. Ось що відкривається через основу закону. Закон нам. Слід розуміти в двох аспектах. І вони не суперечать один одному. Але ми виявляємо наступне. Часто, коли хтось згадує закон, то зазвичай говорить тільки про біблійні заповіді. А скільки їх? 613 біблійних заповідей. В цих п'яти книгах. Але закон, ці п'ять книг, це не тільки заповіді. Але також ми бачимо там хроніки, розповіді. Ми бачимо історію. З нами діляться подіями. тому про закон в одному сенсі ми можемо сказати: о, це заповіді. і це так. Але також це історичні біблійні хроніки про окремі особи, про сім'ї, про пригоди і події, що відбувалися. і що ми можемо взяти з цього? Закон дає нам каркас він дає нам основу для розуміння більшого відкриття. Ось що я бажаю, щоб ви побачили. І це ми будемо підкреслювати в наступні тижні, особливо коли дійдемо до сьомого розділу. Тому що там є дуже, дуже важливе слово, яке перекладають неправильно. його не розуміють. але це слово пов'язане з тим. Щоб ставити дві речі, одну перед іншою, і що це? Коли ви берете одну річ, і розумієте її, вона закладає основу. Якщо взяти її без цього каркасу, зразка діаграми чи попереднього прикладу, так і в цьому місці писання. автор послання до євреїв постійно каже ось що ми дізналися. Сниги вихід чи «Левит» чи повторення закону. Ось що ми дізналися, і це допомагає нам більш чудовим чином сприйняти те, що Бог відкриває нам про месію. Ви пам'ятаєте, як ми розпочинали два місяці назад, ми сказали що головна ціль автора послання до євреїв а ніхто не знає, хто це. Його ціль, щоб ми розуміли особистість Месії, тобто його тотожність, хто він, і також діло Месії. Що зробив Єшуа? Який результат, які наслідки його служіння, яке він здійснив заради нас, всі священики служать заради людей. Але для Бога вони роблять це для служіння Богу. Саме це й роблять священики. Нам необхідно розуміти, що вони роблять щоб зрозуміти Єшуа. і основа для фактичного розуміння цих речей. Це те, що ми дізнаємося, з Тори. Тому, коли люди не вивчають старий завіт думаючи, що він залишився в минулому, то проблема тут ось така. Старий завіт дає нам, образно кажучи, потрібні лінзи для розуміння нового завіту. ось чому автор послання прагне поділитися з нами істиною і робиться знову і знову. отже, подивіться в п'ятому вірші. Так і, тобто, таким самим чином, як священники призиваються на служіння Богом. Так і Месія, як бачимо, прийняв цю славу і став первосвященником не за своєю ініціативою, але тут сказано, але той, хто сказав йому, і знов таки, про що це місце писання? Це відбувається дуже часто. Це ми бачимо в послання до євреїв і у всьому новому завіті. Ось що роблять його автори. Вони постійно доносять до нас об'явлення, те, що Бог через Духа Святого дав їм записати. Та при цьому вони дають нам базис, основу через старий завіт. Тому Месія не сам обрав бути первосвящеником. а слово Боже підтверджує це. де що ж, цьому вірші другого псалма, де Бог говорить наступне. Ти син мій, але буквально тут сказано. Мій син є ти. Робиться акцент на словах мій син. Отже, мій син є ти. Я сьогодні, і це важливе слово. Слово сьогодні нині в біблійній мові говорить про можливість. Так, з тих самих пір, як це було проголошено, є можливість для кого? Для нас з вами. Відгукнутися на те, що Бог відкриває нам, на той факт, що Єшуа є син Його. Отже, ще раз, ми читаємо в п'ятому вірші в кінці, мій син є ти. Сьогодні я народив тебе, це означає, що Месія був народжений в цьому світі, і от проблема. Багато людей ми говорили про це раніше, але іноді добре і повторитися, зробити акцент і підкреслити. Народження не відкриває, що сталося щось нове, тобто те, що в момент народження дитина була створена, не це означає народження. Народження це слово означає проявлення. Дитина та ж сама, В неї по п'ять пальців на руці, всього десять. Вона в момент народження така ж, як і була до цього. After it's simply that there's a просто поява, прояв, з'явлення, відкриття. Суму ось що має на увазі писання, кажучи, сьогодні я народив тебе. Я явив тебе як сина мого. І Є два різних біблійних визначення слова син, одне слуга. Сьогодні Іешуа в даному контексті це той, хто послужить своєму отцю для цілі рішення проблеми гріха. Чому контекст тут він покликаний бути первосвященником. А яка задача кожного первосвященника? Вирішувати проблему гріха така задача будь-якого первосвященика. первосвященики старого завіту могли тільки стримувати Божий суд, стримувати покарання за гріх, але вони не могли прибрати необхідність суду Божого. Це було просто утримання. Це була відстрочка покарання на обмежений період часу, але гріх залишався як і був. Однак не так з Месією Ішуа. через своє досконале священство, через вседостатнє діло, він прибере необхідність Божого суду. І він створить новий стан для тих, хто прийме його священство. Отже, шостий вірш. Як і в іншому місті говорить, і коли сказано в іншому місті, Мова йде про інше місце писання, де сказано ю а ти священик навіки за чином Мелхиседековим а це Малкіцедек. ми побачимо, наскільки важливий цей чин Малкіцедека. Ми читаємо про Малкіседека в книзі буття і ще поговоримо про нього. Але дозвольте мені просто сказати, що ключова думка тут це термін «Мелхіседек». Розумієте, багато людей чують це, думають, ну це просто ім'я. Але імена у Біблії мають значення. І ми бачимо, що це не просто ім'я, це титул. Ім'я Малкіседек чи Мелхіседек означає мій цар праведності. А завжди є зв'язок між праведністю і царством Божим. Отже, тут, якщо в нас правильне розуміння біблійної істини, ми побачимо той факт, що Мелхиседек, цей священик, говорить про царство. Тобто він навчить нас принципам царства. Він предтече, і ось що ми дізнаємося. До прикладу, він вперше з'являється. Ми це побачимо, коли виходить на зустріч Аврааму. про це ми ще поговоримо. А зараз дозвольте сказати вам ось що. він приходить і зустрічає Авраама в дуже значний час. в час перемоги. отже, ми дізнаємося про цю подію. про його зустріч з Авраамом. про те, що дає йому Авраам. І ось те, що писання відкриває нам в книзі буття, дає нам краще розуміння Єшувалеріс, тобто того, що зробив Ісус і наслідків його служіння. Тому, якщо ви не маєте знання і правильного розуміння про мелхиседека, ви не можете повною мірою зрозуміти те, що Бог приготував для вашого розуміння, що Бог бажає, щоб ви розуміли, і те, що вам необхідно розуміти про Ішуа. В такому випадку ваша віра буде недостатньою. Розумієте, багато людей не знає, що м'ялхиседек малкіцедек означає мій цар праведності. Тож, яка ціль служіння Месії? Не тільки щоб ми отримали викуплення своїх гріхів, це його невід'ємна частина і велике благословення. Це чудовий інструмент благодаті. Але ось ключовий момент є ще й результат, І який щоб праведність була показана нам, і ключовий момент через наше життя іншим. Щоб нам бути посланниками, провісниками праведності, дозвольте мені сказати вам, що існує сильний зв'язок поміж праведністю і нашим покликанням в цьому світі, допоки ми в тілі, поза як ми, віруючи, стали новим творінням через служіння Ішуа. Отже, ми читаємо тут: ти священик навіки, за чином Мелхиседековим. Він заднів тіла свого, мова йде про месію. Мова про те, що він священник за чином Мелхиседековим, але також ми говоримо і про Месію, який з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий побожність свою. І пам'ятайте ключовий момент: ми говоримо про праведність. Діло Месії вчинило праведність, яке діло? Вчинене на Христі. І до чого відносяться ось ці слова, з голосінням великим, та слізьми приніс був благання і молити до того, хто від смерти його міг спасти. Якщо ви подивитесь християнських коментаторів, то більшість з них стверджують, і я з ними згоден. Що мова йде про молитву Єшуа, коли він був у гевсиманському саду? І що зробив Бог? Бог почув його і міг спасти його, спасти від чого, від страждання розп'яття і смерті. Але він цього не зробив. Що ж тут відбувалося? Що сталося? Що ж, ціль така? Не забувайте про це. Ціль це праведність, і справа в тому, що праведність Ішуа ніколи не була під питанням. Однак, наша праведність була і тільки через його послух ми з вами можемо стати праведними в очах Божих не через наші діла але завдяки вседостатності діла Месії, вчиненого на Христі. Отже, він приніс був благання і молитви до того, то від смерті його міг спасти і був вислуханий за побожність свою. І тут далі говориться ось що, і хоч він син, він син Божий. і тут слово син передає ідею переваги. Та зверніть увагу на те, що говорить писання, і хоч він син, проте навчився послугу з того, що вистраждав був. перфект такого ніколи не було, щоб він не був недосконалим. але він продемонстрував досконалість, прийнявши силу від отця небесного Він був сином Божим, але й людиною, і тому йому важко було йти на хрест. Тому він, помолившись, прийняв силу він продемонстрував свою досконалість, і він спричинився всім, послухавшим його, всім слухняним йому. Тут написано спасіння вічного. Чи не прекрасно це? що через діло Месії ми маємо, і що тут говориться? Не пропустіть це. Писання говорить що ми маємо спасіння вічне. І ця концепція буде така важлива в наступні тижні. Коли ми будемо дізнаватися більше про служіння Месії, про те, що він через своє досконале священство придбав для нас спасіння вічне, не маючи розуміння про вічне спасіння, ми не зрозуміємо, що зробив Месія. Я завершую до зустрічі наступного тижня. Нехай Бог рясно благословить вас. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на Щоб більше довідатися про нас. Будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня, нехай Господь поблагословить вас через нашого Месії Єшуа, Ісуса у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!